Сьогодні у нас двадцять шосте лютого і порядок денний такий. один один. Розгляд заяви ФОП Ліфанова щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один два. Розгляд заяви ТОВ «Лайфсел» видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Заява ПРАТ «Київстар» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один чотири. Заява ТОВ «Житомирська радіокомпанія» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один п'ять. Розгляд заяви ФОП Павлюк щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один шість. Розгляд заяви благодійної організації Українська освітня платформа щодо припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. один сім. Розгляд заяви комунального підприємства Харківської обласної ради Харківської обласні комунікаційні системи щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. один вісім. Розгляд заяви П П «Дикий сад» щодо надання дозволів на користування ресурсом нумерації. два один. Схвалення проекту постанови Кабміну про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури кабельної каналізації. два два. Врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від п'ятого лютого двадцять п'ятого року. три один. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. три два. Встановлення фонду преміювання НКЕК за лютий двадцять п'ятого року. три три по три дев'ять. Індивідуальні рішення по преміям по членам комісії. Якщо питань по порядку денному немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую і, будь ласка, пані Ірина.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги представляю проект рішення про розгляд заяви ФОП Ліфанова щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати фізичній особі-підприємцю Ліфанову Олександру Володимировичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації. Ліцензія видається на регіон Житомирська область, смуги п'ять двісті десять – п'ять двісті п'ятдесят мегагерц для організації надання електронних комунікаційних послуг строком на п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Про розгляд заяви ТОВ «Лайфсел». Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Це п'ять регіонів: Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська і Чернівецька області, діапазон двадцять два двадцять три мегагерци, строком на п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Про розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо видачі ліцензії. Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Київстар» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до рішення. Це два регіони – Черкаська, Хмельницька області, діапазон двадцять два двадцять три гігагерци, строком дії на п'ятнадцять років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Про розгляд заяви ТОВ «Житомирська радіокомпанія» щодо видачі ліцензії. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю «Житомирська радіокомпанія» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Регіон користування Житомирська область, смуга п'ять сто п'ятдесят п'ять п'ять сто шістдесят п'ять мегагерц для технологічних потреб строком дії на п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Розгляд заяви ФОП Павлюка щодо видачі ліцензії. Пропонується видати фізичній особі-підприємцю Павлюку Олегу Олексійовичу ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Це регіон Житомирська область, смуга п'ять сто сімдесят п'ять двісті тридцять мегагерц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви благодійної організації «Українська освітня платформа» про припинення дії дозволу на ресурс нумерації номер десять нуль дев'ятсот дев'яносто два від дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року на користування ресурсом нумерації, що був виданий благодійній організації на скорочений номер п'ятнадцять п'ятдесят два для інформаційно-довідкової служби соціального спрямування «Гаряча лінія з соціальних питань в Харківській області». Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Наступне, е, наступний проект рішення пропонується до розгляду, пов'язаний з попереднім, е, стосується розгляду заяви комунального підприємства Харківської обласради Харківській обласній комунікаційній системи щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації, а саме скороченим номером п'ятнадцять п'ятдесят два на території Харківської області строком на п'ять років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації інформаційно-довідкової служби «Гаряча лінія» з соціальних спрямувань в Харківській області. Це рішення вводиться в дію одночасно з набранням чинності попереднього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви приватного підприємства «Дикий сад» щодо надання дозволів на користування ресурсом нумерації. Мова йде про е, дозволи, е, це тисяча географічних номерів на території міста Миколаїв та Миколаївського району терміном на п'ять років. І національний код е, сигналізації С К С сім також е, на території міста Миколаїв та Миколаївського району строком на п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, До вашої уваги проект рішення про схвалення проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до правил надання доступу до інфраструктури кабельної каналізації електрозв'язку. Е, Проект акта розроблено з метою приведення норм правил надання доступу до інфраструктури кабельної каналізації електрозв'язку у відповідність до закону від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок один п'ятдесят, де мова йшла про заборону демонтажу електронних комунікаційних мереж в умовах надзвичайного та воєнного стану. Відповідно, і зміни, які пропонуються до правил, щодо спрощ-, стосуються саме спрощення процедури отримання доступу до інфраструктури кабельної каналізації електрозв'язку в умовах надзвичайного та воєнного стану в Україні. Пропонується схвалити проект постанови та доручити департаменту в установленому порядку надіслати проект акта зацікавленим органам та на розгляд та схвалення Кабінету міністрів України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Далі.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови ен ка е ка про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови ен ка е ка від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят чотири про внесення змін до деяких постанов ен ка е ка.
Цю постанову ен ка е ка було зареєстровано в Міністерстві юстиції України дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Постанову було приведено у відповідність до норм законодавства, порядок ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, порядок подання операторами поштового зв'язку звітності та інформації, форми регуляторної звітності три П квартальна поштовий зв'язок та інструкції щодо їх заповнення шляхом викладення її у новій редакції. Разом з тим, відповідно до висновку про державну реєстрацію нормативно-правового акту, наданого Мін'юстом листом від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, постанова ен ка е ка потребує внесення, е, змін з метою приведення відповідність до правил нормопроектувальної техніки, встановлених законодавством з питань документування управлінської діяльності. Е, враховуючи вище зазначене, було розроблено відповідний проект постанови ен ка е ка, де зауваження Мін'юсту були враховані повністю. Е, прошу підтримати. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Е, До вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Значить, до ен ка е ка надійшов лист від приватного підприємства «Здоров'я», е, яке подало повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Значить, е, відповідно до порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення відомостей до реєстру на-, п-, п-, здійснюється на підставі повідомлень про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку уповноваженим ен ка е ка посадовою особою за рішенням ен ка е ка протягом десяти робочих днів з дня подання такого повідомлення до ен ка е ка. Був підготовлений відповідний проєкт рішення, е, який я представив. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово та члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка і ка, апарату ен ка і ка за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно пункту сьомого порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка і ка, затвердженого рішенням ен ка і ка від вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять зі змінами, внесеними рішенням ен ка і ка від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять, Враховуючи частину сьому статті п'ятдесят другої Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів України від двадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року номер триста чотири про умови оплати праці посадових осіб, керівників та керівних працівників окремих державних органів, на яких не поширюється дія Закону України про державну службу. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пропонується встановити у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка у розмірі один мільйон двісті двадцять дві тисячі триста гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, премію у розмірі п'ятдесят три тисячі двісті гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснювати виплату в межах фонду оплати праці ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Е, е, дякую. Інформую про конфлікт інтересів і, відповідно, неможливість прийняти участь в голосуванні по цьому питанню. Якщо питань у колег немає, запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року премію у розмірі сорок тисяч дев'ятсот шістдесят гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Шановні колеги, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді вказаного проекту рішення, тому не буду брати участь при його обговоренні та голосуванні. Дякую.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Колеснику Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року премію у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую щодо конфлікту інтересів, тому приймати участь у голосуванні не буду.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Мальон Лілії Володимирівні, членкині ен ка е ка, за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року премію у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія Володимирівна, будь ласка.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, також інформую про наявність конфлікту інтересів. Відповідно, участі в обговоренні і голосуванні за цей проект рішення не беру.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Семенченку Андрію Івановичу, члену ен ка е ка, за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року премію у розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Андрій Іванович.
Шановний Олександр Миколайович, шановні колеги, в зв'язку з наявністю інтересів, от, просив би, щоб я не, не приймав участь у голосуванні і в прийнятті рішення.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену ен ка е ка, за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року премію у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Микола Миколайович, будь ласка.
Шановні колеги, е, шановний голово, в зв'язку з конфліктом інтересів по даному питанню приймати участь в обговоренні та голосуванні не буду. Дякую.
Е, запрошую проголосувати, будь ласка. Хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
І останнє, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити Трощенко Вікторії Юріївні, членкині ен ка е ка, за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року премію у розмірі п'ятдесят одна тисяча двісті гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Вікторія Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, за наявності конфлікту інтересів приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Дякую. Запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Це останнє питання по цьому порядку денному.
Да.